Мене звати Наталія Герасименко, і я запрошую вас у чарівну подорож до хронік Акаші, де розквітає таємниця вашої жіночності. Колись давно у серці вашої душі спала ніжним сном квіткова країна жіночності. Її брами були приховані за завісою буденності, а ключем до них слугував тихий подих вашого серця. І сьогодні ми вирушаємо в цю дивовижну мандрівку. Знайдіть для себе затишне місце. Ви можете сидіти або можете лежати. Вам повинно бути зручно, де ніщо не буде відволікати вас і ніщо не потривожить ваш спокій. Заплющте очі, немов опускаючи чарівну завісу між зовнішнім світом та вашою внутрішньою казкою. Зробіть вдих і видих. І сконцентруйтеся на тому, як прохолодне повітря заходить у ваше тіло через ніс, і як ви видихаєте через рот тепле та нагріте вашим внутрішнім теплом повітря. Зробіть так декілька вдихів і видихів. І з кожним вдихом і видихом вас, ваше тіло розслабляється. З кожним повільним вдихом у ваше серце проливається тепле, золоте світло, наче перші промені ранкового сонця. І з кожним видихом зникають тіні тривог, нейтралізуються сумніви, розчиняючись, мов ранковий туман над зачарованим озером. Аж ось перед вами виростає сяючий місячний міст, витканий зі срібного світла та зоряного пилу. Це вхід до таємничих хронік Акаші, де зберігаються історії кожної душі, мов коштовні сувої у невидимій бібліотеці Всесвіту. Вдих і видих, ваше тіло розслаблене, і з легким серцем і цікавістю ступіть на цей міст. І з кожним кроком ви відчуваєте, як вас огортає спокій та мудрість віків.
Перейшовши міст, ви опиняєтеся на іншому боці. Ви потрапляєте до чарівного саду. Тут ніжні голоси минулого та майбутнього переплітаються у мелодійну симфонію знань. Озирніться навколо, ви бачите прекрасні квіти, які розпускаються незвичним для вас кольором, барвами. Вдихніть їхні аромати. Ці аромати зберігають таємниці вашої жіночної душі. Посеред озеру, посеред саду ви бачите дзеркальне озеро. Підійдіть ближче. Воно прекрасне. Вода в ньому чиста, кришталева і неймовірно притягує вас. Зазирнувши в його кришталеву гладінь, ви можете побачити відображення своєї жіночності у різних епохах і втіленнях. Зробіть вдих-видих, розслабте свою підсвідомість, просто подивіться на себе і побудьте в цьому стані, розглядаючи своє прекрасне обличчя, розглядаючи своє відображення, свої очі, своє волосся. Зверніть увагу на образи, що з'являються, на їхню силу та красу. Робіть вдих-видих. Вдихайте аромати цієї свіжості, води і прекрасних квітів, які оточують вас. І ось раптом перед вами постає красива, мудра жінка. Це богиня. Її очі сяють знаннями, а в руках вона тримає книгу таємниць. Це хранительна, хранителька хронік Акаші. І вона готова поділитися з вами мудрістю про вашу жіночу сутність.
Вона дуже красива, від неї сяє світло, яке наповнює вас тільки від одного погляду на неї. В ній відчувається сила піклування, мудрість і теплота, неймовірне тепло. Подивіться на неї, роздивіться її, на її посмішку, на її прихильність до вас. Вдих і видих. Запитайте її тихим голосом: о, мудра хранителько, розкажи мені про моє істинне сяйво, про сяйво моєї жіночності. Якими чарами я можу розкрити всі пелюстки своєї жіночої сили? Як з'єднати ніжність місяця та полум'я пристрасті в танці моєї сексуальності? Які скарби приховані в глибинах моєї чуттєвості? Зробіть вдих і видих. І, можливо, ви ще захочете щось спитати мудру богиню, крім того, що я вам озвучила. І я залишу вас на декілька хвилин, щоб ви могли спокійно з нею поспілкуватися. І слухайте уважно, що скаже вам богиня. Адже відповіді можуть прийти у вигляді шепоту вітру, сяєва квітки або мудрого погляду хранительниці. Довіртеся тому, що прийде вам зараз в цей момент. Ці відповіді – це ключ до розуміння себе.
Зробіть вдих і видих. Запам'ятайте відповіді, які дала вам богиня, і потім після завершення подорожі обов'язково їх собі запишіть. І коли ви дивитеся на цю мудру, прекрасну богиню, уявіть, як ваша жіночність розквітає, мов чарівна лілія під лагідним дощем, наповнюючи вас м'якістю, інтуїцією та творчою силою. І якщо прекрасна богиня щось подарувала вам, якусь річ або квітку, то візьміть це з вдячністю і втягніть в свою душу, в своє серце. І якщо це щось таке, що ви зможете реалізувати в своєму світі, то обов'язково це зробіть. Наприклад, якщо вам богиня подарувала квітку, то ви можете купити квіти для, для богині або для себе. Ви можете купити будь-яку річ, яка буде вам нагадувати про цю подорож. І потім її, а якщо це брошка, носити з собою. Це буде пробуджувати і розкривати вашу жіночність. Або це може будь-який інший предмет. Все залежить від того, який діалог відбувся між вами і прекрасною мудрою богинею. Зробіть вдих-видих. І ваша сексуальність пробуджується, мов спляча красуня від ніжного поцілунку, даруючи вам відчуття повноти життя, радості та глибокого зв'язку зі своїм тілом. Подякуйте мудрій богині та чарівному саду за отримані дари.
за отримані відповіді. І навіть якщо ці відповіді не були для вас приємними, просто запам'ятайте їх. І це ті підказочки, які для вас несуть джерело інформації і джерело вашого зцілення і трансформації. Просто прийміть все, що ви почули і побачили від богині. І подякуйте. Подякуйте і відпустіть образ богині. Дякуйте саду, дякуйте озеру прекрасному, дякуйте ароматам квіт, квітам, які були навколо вас. Зробіть глибокий вдих і видих. Збережіть чарівні моменти цієї прекрасної медитації у своєму серці. І ось богиня розчиняється в просторі. Озирніться по сторонам. Зробіть вдих-видих. І ви самі в цьому прекрасному саду. Це озеро залишилося таким же кришталево чистим. Ви від нього відходите, і ваші кроки легкі, вам вільно і спокійно. Зробіть вдих і видих, відчуваючи, як енергія квіткової країни жіночності наповнює кожну клітиночку вашого тіла. Вдихайте, видихайте і рухайтеся в зворотньому напрямку. Знову рухайтеся в бік мосту. І ось ваші ніжки ступають на міст, наповнений сяйвом. І ви йдете по цьому мосту, вдих і видих. І крок за кроком ви повертаєтеся сюди, у свій затишний простір, в своє тут і зараз. І коли я дорахую до п'яти, ви можете відкривати очі. Вдих і видих. Один, два, три, чотири, п'ять. Поволі розплющуйте очі, несучи в собі сяйво розкритої жіночності та тепло пробудженої вашої сексуальної енергії. І нехай ця магія супроводжує вас у кожному дні вашої казки.
А чари жіночності завжди живуть у вашому серці. І ви можете мандрувати в цю казкову подорож кожного разу, як відчуваєте, що вам потрібна підтримка мудрої богині в хроніках Акаші. Ви можете її робити протягом двадцяти одного дня для того, щоб в повній мірі отримати відповіді на всі ваші запитання і в повній мірі розкрити вашу квітку жіночності в цій квітковій чарівній подорожі. Робіть вдих і видих. Подякуйте простору за цю медитацію, подякуйте собі за час, який ви приділили. А я дякую вам за довіру і за те, що подорожували разом зі мною. Робіть вдих і видих. І ми ще з вами зустрінемося в новій наступній подорожі.